Для мене це дуже складний рік для вирощування томатів, а всі ці хвороби і погодні умови добили мій врожай. Почалося з обману при покупці розсади. Давайте продемонструємо мої томати. В цих відрах немає співпадінь по сортам, тому всі сюрприз. Всі приблизно однакового розміру, яскраво червоні. В основному переважна більшість – це ось такі невеликі сливки. На жаль, ці помідори не витримують спеку і варяться на сонці. Плоди невеличкі – 62, 69 і менші по 50 грам. Це їх середня вага. Вони не пусті, а навпаки дуже соковиті, з щільною м'якіттю, з кісточками. І дуже солодкі. Тут добре видно, що він також перегрівся. Є і округлі, це, мабуть, санька, також з ушкодженнями. Вони підпечені. Розмір у них ідеальний для консервації на зиму. Подивимося їх вагу. 44, 45, 40. Розріжу. А всередині дуже соковиті, м'ясисті, не пустотілі. Соку дуже багато.